Без крутого спорядження в зоні робити нічого. Це знає кожен сталкер, тож всі невпинно шукають потаємних ничок з хабаром, який дозволить і функціонувати здорово, і заробляти добряче. Це відео я міг би почати з консервного заводу, де на сходах над аномалією в ангарі можна відшукати два протигази і УЗІ Дмитра Гордона. Та не за цим ви сюди прийшли. Ваша амбіційність крокує широко, тому тримайте одразу екзоскелет. За ним вам потрібно відправитись в Прип'ять, в дитячий садочок «Сонечко», який слугує базою для бійців Моноліту. В правому секторі другого поверху ви знайдете екзоскелет «Алмаз», один з найкращих екзоскелетів в грі, а також різні розхідники та ресурси. Якщо ж до Прип'яті ще як до неба пішки, побігайте поки в костюмчику волі. Це легендарна і легка модель, яка чудово підійде для початкових ігрових етапів. Знайти комбез можна на звалищі на колишньому пропускному пункті в бар. Вам треба обійти пагорб, зайти на нього і скакнути на будівлю з трубою, там і лежатиме сумка з комбезом. Коли за сюжетом завітаєте на базу чистого неба, ви не зможете пропустити локацію «Закинутий хутір». Там поміж аномалій бульбашок ви знайдете розвалену хату, в одній з кімнат котрої під підлогою є сумка. В сумці лежить збільшений магазин для Фора і Харольд. На вище згаданому консервному заводі ви зможете знайти не лише протигази і УЗІ, але й креслення екранувального покриття до комбінезону Сева. Просто скакайте, як я, стелажами, і на крайньому знайдете приникану сумочку. Район Дуги теж багатий на сталкерські схрони. В дитсадку, який більше нагадує величезну школу, на першому поверсі в туалеті висить рюкзак. В ньому лежить креслення арамідної підкладки для броні долгу. Навпроти діча за болотом є цікава локація. Завітавши туди, ви застанете бандитські розборки і запроторених до буцегарні сталкерів. Якщо ж драбиною залізете на дах найбільшого ангару, в самому краю знайдете рюкзак зі збільшеним магазином для АК. Тепер слухайте і дивіться уважно, бо на цьому місці я суттєво спрощу вам проходження крутим комбезом. Коли полудень деградував, він покинув базу на Дикому острові. Туди треба буде повернутись і при поверненні не забудьте завітати до їхньої арсенальної. Там гонорово висить монолітівський броник, який забезпечить прекрасний захист до середини гри. Його легко прогавити. При першому проходженні я його навіть не помітив, тоді як на другому він послужив мені добру службу. До хорошого комбезу – хорошу пушку. Не перестаємо чистити схрони журналіста, котрих той в зоні лишив тільки три. Другий схрон знаходиться на вході на болото в хутор Городище. Через трактор вилазимо на дах, заходимо під стріху і в самому кінці, в синьому ящику, знаходимо топовий вінтар під назвою «Ветеран», кулі до нього і третю флешку журналіста. За показниками до цього вінтаря може наблизитись лише вінтар «Найманець». Біда лиш в тому, що я забув, де знайшов останній. На локації хімзавод за річкою є село Кровососю. Підійдіть до річки і під мостиком знайдете рюкзак зі збільшеним магазином для грому.
Завод Росток дуже великий, а на його території ховається багато цінного. Йдете по карті до цього ангару, там знайдете сталкера і кровососа. Нагорода – сканер, який генерить артефакт. Мені з нього випала мертва губка, а тобі? На тому ж заводі Росток на старій дикій території лежить знаменитий розбитий гвинтокрил з тінь Чорнобиля. Якщо глянути вправо, можна побачити кран для вагонів. Залізаємо на нього, заходимо в кабінку і забираємо броню Сева Б. Як бачите, вона гірша в плані фізичного захисту за броник моноліту, зате підійде для пошуку артефактів. В зоні багато таємниць і потаємних місць, в які не просто попасти. Якщо ж шукати відповіді більш наполегливо, все можливо. Так, бармен в барі Сторенгенд просить вас принести топовий артефакт. Після того, як ви виконаєте цей сайд-квест, по правий бік від барної стійки відкриється прохід, його перестане загороджувати сталкер. Цей прохід веде вас до телепорту, який спавнить вас недалеко від заводу. В нагороду отримаєте сейф з кресленням до посилення шолома Сфера М20. Рудий ліс, локація склад контейнерів. Зачищаємо його від бандитів, вбиваємо псевдогіганта, забираємо повідець, а після знаходимо цю красиву аномалію, стрибаємо через контейнери і забираємо креслення з покращенням для комбезу «Щит долгу». В тому ж рудому лісі на границі з Яновом є знаменитий кран в кар'єрі. Його в Stalker 2 суттєво збільшили, тому доведеться добряче полазити, щоб відшукати щось корисне. Насправді ж на крані немає нічого суттєвого, крім креслення свинцевого контейнера до комбезу «Сокіл». Креслення лежить на самому верху в ящику, йти туди треба по аномаліях подушка. А де ж знайти сам комбез «Сокіл»? А він, скажу я вам, є одним з найкращих варіантів до лейтгейму. Цей комбез дає дуже великий фізичний захист, а також не відстає від інших в плані захисту від аномалій і радіації. От лише заниканий він дуже хитро. Йдемо на малахіт, тут, де я показую мишкою, є драбина. Лізете на труби і по трубах собі спокійно йдете. Робите все за мною. Ось тут і лежить цей топовий костюмчик. Міряйте, чи пасує розмір, бо ельки дуже швидко розбирають. В районі дуги йдіть на зупинку Піонер-табір. На її даху знайдете креслення для покращення екзоскелета «Панцер». В тому ж районі дуги змістіться до житлового містечка. На самому краю там буде велика школа. Треба відчинити актовий зал, замочити контролера і зомбованих. Після забираємо жирний лут разом з костюмчиком Сева. В Stalker 2 можна багато чого прогавити, навіть рухаючись за сюжетом. Так, після розмови з представником на Малахіті можна пропустити одну з найкращих пушок в грі. Це кастомний Зубр 19 під назвою «Щуробій», який стріляє кулями від простих пістолетів і букета С2.
Пушка вже оброблена, валяється за монолітівським алтарем. З нею спокійно можна розсікати в Прип'яті, та до неї ми ще встигнемо дійти. Поблизу Янова є локація «Сіамські вагони», там поїзди зчепились воєдино. Хоч виглядає це таємничо, нічого цікавого там немає, окрім автобуса з ничкою. Всередині лежить креслення для автомата «Дніпро». На заводі «Юпітер» йдемо на локацію «Хлібзавод». Вилазимо по рештовці наверх і знаходимо сумку зі збільшеним магазином для сайги. Сусідня локація на Юпітері називається «Ринок». Там на даху центральної будівлі ви знайдете креслення для збільшеного рюкзака, яке призначається для екзокостюма «Щит долгу». По всій зоні в Сталкері розкидані старі занедбані наукові лабораторії. Деякі з них відчиняються, тоді як інші назавжди законсервовані. Це не біда, адже на них можна вилізти. В більшості на даху цих лабораторій є цінний лут, як на даху лабораторії поблизу Янова. Локація називається «Бункер Іскра». Залазимо на гору і знаходимо топовий екзоскелет «Алмаз» ще до Прип'яті. Прип'ять – місто невелике, але цікаве. Я обшарив все, що тут можна обшарити, і поділюсь цінною інфою. З вас лише лайк та підписка. В славнозвісному готелі «Полісся» на найвищому поверсі ви знайдете снайперку і креслення активних фільтрів для екзокостюму «Оплот». В магазині «Риба, м'ясо, овочі» в сейфі директора знайдете креслення «Гумовий шар» для СВУ С3. Нички в Прип'яті дуже непримітні, тому їх часто можна прогавити. Така є і в ПК «Енергетик» на першому поверсі. Сумка з покращенням до РЕМ-2 лежить прямо під сходами. В школу номер 1 повертаємось не за знаннями, а за кресленням до екзоскелета «Панцер». Знаходиться воно на третьому поверсі над зруйнованою частиною будівлі за шкільною партою. Дуже цікава локація в Прип'яті МСЧ-126. Це здоровенна порожня будівля з підвалом, котрий веде до арени битви зі стрільцем, але котрий закритий. На цю будівлю в розробників точно є плани, та поки вони міскують, заберемо покращення для екзоскелету «Панцер». В їдальні «Зустріч» в сейфі забираємо покращення до екзоскелета «Оператор». Покращень до екзоскелетів у Прип'яті багато, як і самих екзоскелетів. За екзоскелетом Брумбар відправляємось до Білого дому. Це локація навпроти ПК «Енергетик». По сходах підіймаємось на найвищий поверх, там буде квартира монолітівців. Мочимо всіх і забираємо топовий броник. Інший екзоскелет «Воля» знаходиться на другому поверсі магазину книги. Це один з найбільш захищених екзоскелетів, от лише покращення для нього бажано знайти. В лівому секторі дитячого садка «Сонечко» можете знайти креслення екранувального покриття. Таке ж креслення можна знайти в сховку провідника. Під пам'ятником кінотеатру «Прометей» лежить рюкзак, а в ньому покращення до екзоскелета «Брумбар». На локації «Річковий порт» є цікаві зачинені двері. Киньте туди гранату і отримайте ефект вау, плюс свинцевий контейнер для костюму «Щит долгу». Ще один топовий екзоскелет-оператор можна знайти на локації «Дитсадок Дружба» в Прип'яті. Просто стрибаємо на вікно з парадного входу і забираємо цей скарб.
Найкращу броню знайшли, тепер час отримати найкращу зброю. Однією з найкращих, якщо не найкращою пушкою у грі є модифікований Дніпро, який працює на кулях від кулемету РПД. Ця пушка з двох хедшотів кладе монолітівців, та й взагалі є дуже забійною і економною, а також швидкою в користуванні. Знайти її можна на останньому поверсі невідміченої багатоповерхівки в Прип'яті. Це третій сховок журналіста, код від дверей 2021. Є в Прип'яті й інші запаролені двері, код від котрих можна знайти лише через нотатки. Це конспіративна квартира моноліту з новенькою гаускою. Також в квартирі знайдете й креслення до бронекостюма Beryl 5, а також два збільшених магазина, один до Сайги, другий до РПД. Іншу гауску можна знайти в кінотеатрі Прометей, якщо вбити псевдогіганта. І останнім лутом на сьогодні стане унікальна кастомна пушка під назвою Техаска. Це топовий потужний дроп, який можна знайти в закинутій польовій лабораторії на околицях Прип'яті, якщо перемогти псевдогіганта. Сподіваюсь, ви задоволені сьогоднішнім лутом. Пишіть в комент координати на ваші нички, ставте лойс і підписуйтесь на цей канал. Також заходьте на сайт інтернет-магазину Artline за ігровим ПК. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.